Пуста клітиночка, побачили? Це Р, Р.
Що це Мирон?
Мирон. Хто такий Мирон? З великої літери це що це значить? І це ім'я.
Ім'я.
Мирон, хлопчик, да? Може бути? Так, друге речення. Другий рядочок. Мироне. Що в кінці стоїть?
Знаком.
Оклик, оклик. Це окликуємо. Наступне. Он. Дітки, а оце це подивіться, хто оце на малюночку?
Сім.
Півники. Так, оця схема до слова півники. Тут ми не всі літери знаємо, тому тут схемою. Перший який? М'який?
Да.
Пі. Поставили пальчик, пальчик працює. Півники. Молодці. Третій рядочок. Третій. А Мирон. Мені. Останній рядочок. Ну, ну, ну. Так, молодці. І ще раз уважно, дітки. Тепер просто послухайте це оповіданнячко. Вони сіли, слухаємо. Слухаємо, сіли, подивились на мене. Подивились на мене. У мене Мирон. Мироне, он півники. А Мирон мені ну, ну, ну. Ось таке оповідання. Подивіться ще раз на малюночки. Це ось вони півники, ось вони півники.
А вот А еще?
А там Настя ще побачила. Є у нас іще два рядочки.
Кінь.
Да, з коником. А хто ж на коні? Хочете дізнатись?
Мирон.
Ні. І ще є один хлопчик. А ну поставили пальчик. А, поставили. Антон
Антон.
на коні. Останній рядок. Но, конику, но. Так. Добре, дітки, ще раз сіли рівненько, подивились на мене.
А я ще
Ні, на мене зараз дивимось. Слухаємо. А Антон на коні. Но, конику, но, каже. Хто, дітки, це може все казати? Хто? Хлопчик, да?
Антон.
Мирон, можливо, з Антоном. Можуть це казати, да?
Да.
Так, так. Дітки, Антон був на кому їхав?
На коні.
На коні, правильно.
Там еще
А у Мирона хто був?
Лошадка.
Біля Мирона кого він побачив?
Пів.
Півників, правильно, Мирон побачив півників. Так, дітки, ну що ж.
А там еще Листочек есть.
Де листочок?
Вот там.
А, ви хочете сказати, ми закінчили сторіночку.
Да.
Вам тут все зрозуміло.
Да.
Ну, дітки, домашнє завдання ми не задаємо, але хто хоче заглянути в книжку, можна вдома заглянути, да? Розкажете батькам, де ми читали, що ми з вами читали.
Да.
Буде дуже їм цікаво. А у нас от залишився ще один листочок. Так, що ж останній?
А мы уже положили седьмой листочек.
Сьомий листочок. Сьомий листочок. Так, дітки, правильно покладемо зараз листочок сьомий. Десь він, ну, знайдемо потім. Знайдемо обов'язково. І останнє.
Вот
Хвилинка поетики називається листочок. А ну виходьте сюди. Ви будете зараз артистами. Ви читали віршики про осінь?
Да.
Читали, так. Виходьте. Так. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Все, всі вийшли. Так. Про вересень.
Давай.
Лєрочка у нас читала віршик про вересень. А ну давайте синьоокий.
Синьоокий вересень ходить садами, всіх пригощає соком, плодами.
Так, а Настя про жовтень.
Жовтий жовтень, в жовтій одежі, вже блукає в жовтій журбі.
А Надя у нас про жовтень
Жовтий, жовтий,
трошечки вчила. Давай, Надюш, з Настею.
жовтий, жовтий, несе листопаду в жовті журавліні ключі.
Жовтий, жовтень несе листопаду золоті журавлині ключі. Так, і про листопад ще є. Ходить в саду.
Ходить в саду листопад, ходить, обтрушує сад, кожен листочок з дерева обриває.
Аня, хто тебе в гості?
Хто не в гості приходить, зиму чекає.
Так зиму чекає. І щоб м'якенько, Саша, щоб м'якенько було їй ступати хором, листям доріжки узявся стеляти.
Що м'якенько листопад, листям доріжки взявся встеляти.
Ось який листопад. І він нам допоможе листочками, да? Ліжечко прикрасити для їжачків. А ви, дітки, молодці. Ми вам поаплодуємо, а ви поклоніться. Умнічки.
Да.
Сідайте всі на місця. Ми листочок іще один кладемо. Так.
Давайте сейчас найдем.
Дітки, листочків немає зараз, Настя, зараз листочків у нас немає. Значить, ми виконали всі завдання. Можемо їжачкам листочки віднести. Але спочатку скажіть, чи справдилися ваші очікування від уроку?
Да.
Справдились?
Да.
Що, ми читали з вами буковки?
Да.
Так, знайомі, так? А ще що робили? Що ви казали? Що ви казали? Швиденько, сідайте, сідайте.
А, склади читать.
А ну, що ви ще казали? Склади читали, правильно.
Да.
А ще казали, що скоромовка чи стомовка була?
Да.
Була. А друзям ми допомагали. Оце новеньке у нас, да, новинка.
Да.
Ігри у нас були, так? Да. А урок сподобався?
Да.
Сподобався. Ну що ж, тепер пішли, будемо допомагати. Я, дітки, вам зараз кожному дам по два листочки, да? Так,
А вот это еще один листочек.
Так, зараз знайдемо.
Давай поищем.
Ой, не вистачає. Давай, Саша, тобі один, Лєрочки один і Насті один. Не вистачило, зате ми можемо. Так, все, всі взяли?
Где?
Так. Пішли, їжачки чекають. Їжачки, дітки, нас чекають.
Где у нас наш листочек?
Пішли. Ну, потім знайдемо. Пішли, пішли. Саша, пішли. Так.
И вы. Їжачки.
Кладемо їжачкам всі листочки.
Їжачки, нати.
Так, ось, тепер вони ліжечко встелють. Ми їм потім допоможемо стелити ліжечко, да?
А когда?
А на перерві ось скільки листочків їжачків.
Они падают. Да, я не трогаю.
Дітки, їжачки, можливо, щось хочуть нам сказати.
Да. Да.
Да, давайте послухаємо їх. Давайте. Так. Дякуємо вам за допомогу, друзі. Дякуємо вам за... Все, все, Настюш. Все, відходьте, дівчата. Все, Надюш, відходь.
Ай-яй-яй.
Все, отак, є.
Не трогай, ляляй.
Відходь сюди, відходь. Все, клади листочок.
Ляляй, отойди.
Так, все, отак. Нічого, поклади, отак, поклади.
А где ляляй?
Все, іди сюди. Дякуємо вам, друзі, за допомогу. Тепер у нас буде м'якеньке ліжечко. Давайте попрощаємося з їжачками.
До побачення.
До побачення, друзі.
Все.
Так, і урок у нас закінчено, дітки. Саша, спокійно підійшли кожен до своєї парти. Встаньте, встаньте. Так, кожен до своєї парти підійшов. А убери, отак, убирай, убирай. Колючка прицепилась. Урок закінчено. Покажіть свій настрій. Молодці, дітки. З гарним настроєм почали урок, з гарним закінчимо. Приготуйтесь до математики і відпочивайте.